Це найкращий івент в історії Бравл Старсу, і воно принесе гравцям сто призів Стар, і ми дуже просили Френка, щоб він дав згоду. Ура! Ми довго все прораховували навіть два рази. І тепер вам буде приносити радість найгірше, що є в Brawl Stars. Є! А? Це квест для гравців зі ста призами Стар. Ваша задача заповнити шкалу. Якщо ви це зможете, то ви отримаєте сто призів Стар. Але для цього треба заробляти найгірші нагороди в грі – рідкісні призи Стар. Отримати легендарний приз Стар – погано. Отримати рідкісний – круто, бо всі швидше досягнуть цілі. Вам треба набрати один і п'ять мільярдів рідкісних призів Стар. Ця задача поділена на деякі проміжні етапи, які будуть досягнені за кожні триста мільйонів рідкісних призів Стар. Щоб допомогти вам, поки йде цей квест, кожен день ви отримаєте один приз Стар безкоштовно. На другому етапі вас будуть чекати подвоєні щоденні призи Стар. На наступному етапі вам дадуть один, потім три і п'ять рандомних стардропів. Так, це звучить не дуже круто, але на останньому етапі кожен отримає сто рандомних призів Стар. Увага! Дуже важлива інформація. Дивіться на мене. Призи Стар можна отримати, якщо у вас на аккаунті не менше чотириста кубків. Це зроблено для того, щоб у нас не було багато свіжих і нових аккаунтів, які можуть перенавантажити наші сервера. Увага, тепер ще більше важливої інформації. Дивіться на Марсу. І чим більше рідкісних призів Стар ви наберете, тим більше шансів, що ви отримаєте мегаприз. А мегаприз отримують лише сто гравців. І це сто легендарних призів Стар. Тобто, якщо не везе зараз, то повезе потім. Цей квест буде йти десять днів, і воно починається прямо зараз! І так, друзі, всім привіт, з вами я Pavlius, і сьогодні перший раз у своєму житті я озвучив якийсь івент від Бравл Старсу.
And you're gonna get one hundred star drops. The best rank to allow you to have We've done all the math to make it work. Twice.
Бо якщо ви ще не знаєте, я став офіційним креатором від Brawl Stars.
Complete this tracking bar, and if you do it, you get one hundred star drops.
Ну, що я можу доповнити, в принципі, івент мені дуже сподобався, бо у мене таких аккаунтів, на яких більше, ніж чотириста кубків, є три.
But to get that, you first need to get the worst reward in the game, a rare star drop. Got the legendary? That's good for you. Got the rare?
А це триста стардропів.
Boom! Everyone progresses. The goal is to hit one point five billion rare star drops.
І це настільки багато контенту, що це капець.
And each milestone is at every two hundred million rare.
Так що чекайте відео від мене, яке буду відкривати триста стардропів.
Keep progressing and you get a rare. To kickstart the event, you get one extra star drop every day in the shop during the event.
А ще, як я і обіцяв, зараз я вам покажу пасхалочку.
The second milestone, double.
І ось на цьому моменті ми можемо побачити, як випадає новий гіперзаряд на Джина. А такого гіперзаряду, як ви знаєте, ще немає в грі. Тому зараз я спробую предугадати, який же це буде гіперзаряд і що він буде робити. Як ми знаємо, Джин може притягувати до себе різних супротивників. Тому, можливо, цей гіперзаряд буде виглядати приблизно якось ось так. Бо, як ми знаємо, на малюнку було показано три оці руки, які притягують усе. Або цей гіперзаряд буде навпаки відштовхувати всіх супротивників. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока!